Вітаю всіх! Швиденьке відео, поки малий там грається. Давайте так. Ростовська атомка. Кажуть, є пошкодження, викид. Я хочу спитати перше, це результат дій військових? Пошкодження на атомці ростовській – це результат військових дій? Питаємо так. Дев'ятка жезлів. Ні, це не результат військових дій, відразу скажу. Але цей процес йшов поступово. Так, спитаю цією колодою. Пошкодження на ростовській атомці – це результат військових дій. Давайте подивимось, що тут скажуть. Не визначено. Це не визначено. Це карта невизначеності. Я би сказала, що тут може бути диверсія. Диверсія. Ось більше мені йде диверсія. Тепер, вибачте, я беру третю колоду, колоду воїнів. Якщо так, то вона мені більше підкаже це питання. Аварія на Ростовській атомній станції – це результат військових дій України. Так або ні? П'ятірка пентаклів. Ні. Це не результат військових дій України, це не Україна там на махінації зробила. Все, що мене цікавило. Тепер. Дійсно був викид радіації на Ростовській атомній станції. Він дійсно був. В тих масштабах, про які написали. Давайте. Дійсно він був. П'ятірка пентаклів. Знову. Я б не сказала, що там ті масштаби, про які пишуть. Але він є. Так, сімка пентаклів. Також це була довготривала праця. Є сонце, це спалах. Відразу скажу. І там є обман на цю тему. Не все правда, що про неї пишуть. Да, до багато неправди, багато. Гра на емоціях і спеціально, ви знаєте, це аргументи серйозні роблять такі, інформаційна обробка, щоб повірили, що воно там таке є. Не все правда, що пишуть, відразу скажу. Не все. Тепер, давайте подивимось так, загрози для України є від Ростовської атомної станції, від того, що там відбувається. Є загроза для України від того, що відбувається на цій Ростовській атомній станції. Давайте подивимось. Двійка жезлів. По двійці це відносна загроза, дуже відносна, тому що куди, куди подує вітер? Куди вітер подує? Ну, Верховна Жриця. Ви ж бачите, відразу.
Дивіться, загроза від неї є. Вона відносна, дійсно вона дуже відносна, бо це залежить від дій вітру. І що скажуть нам? На нас погонять чи не погонять. Але якщо казати про двійку мечів, двійку пентаклів, це вже так, така дуже відносна. Можливо, там, де прикордоння наше з Ростовською областю, але те, то вже не дуже і наше прикордоння. Ми знаємо, що там межує, тому хай туди і летить. Їм туди дорога. Судячи по цьому. Інша частина України не має такої загрози, про яку можуть писати, про яку можете думати. Тут можете не хвилюватись. Це не дії військові, це... А що це? Давайте спитаємо щось. Викид на Ростовській атомній станції. Це була диверсія, спеціально зроблена Росією. Це була диверсія, спеціально зроблена Росією. Ні. Дивіться, ні, це не диверсія. Це не диверсія. Ну, давайте так, це технічна несправність. Ростовська атомка. Був викид, вибух, там проблема. Це технічна несправність чогось була. Так, любі мої, ось вам і все, мах. Це відношення до роботи, відношення до самої експлуатації, і це їхні внутрішні проблеми. Все так, все добре. Це ми тут ні до чого.